Улюблені хіти та душевні розмови поруч зі своїми. Ти не один.
Цього року, навіть якщо ви раптом не вірили в чудо, ви повірите, бо ви українці. Ми віримо в Зе Ес У, ми віримо в нашого президента і ми віримо в чудо.
Україна єднає серця. Різдво – найродинніше свято. Я щасливий, що сьогодні ми разом. Обіймайте один одного і зігрівайте любов'ю і теплом.
Різдво – це якраз про єдність, це про, це про підтримку, це про щирість.
Хочу побажати вам гарно відсвяткувати і готуватися до святкування нашої перемоги. Все буде Україна!
І хай ми її збережемо, і хай вона, врешті-решт, раз і назавжди перетвориться виключно на країну щасливих людей. Адже це залежить від кожного з нас.
На жаль, не всі наші друзі змогли сьогодні бути тут, аби разом з нами відсвяткувати святвечір.
Але запевняю, що ви точно не залишитесь без їх привітань, адже є мобільний зв'язок, з яким навіть тисячі кілометрів не стануть на заваді того, щоб ви були разом.
То ми кому першим подзвонимо?
А навіщо обирати? Давай одразу обом.
Давай.
Так. Привіт! Зі святом!
З Різдвом Христовим та Новим роком!
Привіт, дорогенькі мої! Привіт, Україна! Ще з дитинства Різдво для мене – це найчарівніше свято, сповнене очікуванням дива в оточенні рідних. Зараз у нас у всіх одна мрія – це перемога та мир на нашій рідній землі.
Українці, благородний народи, нехай наша віддана любов до свободи та рідного краю освітлює наш шлях крізь темряву, яку ми обов'язково пройдемо. Нехай наша любов пробуджує серця усього світу, який разом із нами творить нову історію. Слава Україні! Слава українцям!
З Різдвом, брати мої та сестри! Миру нашим родинам та спокою нашій землі. Все буде Україна!
Раді були вас бачити. Все, тоді бувайте. Зі святом. Па!